І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Да, сьогодні вийшла наконец-то нова обнова в чікін гані. Лайки і підписка, погнали. Перше, що ми з вами бачимо, що ці ж, що тепер у нас тільки є Store, Play і Servers. Блін, жалко. Але я зараз вам покажу таке, но ви можете не грустити. Зараз вам покажу. Заходимо на... Ладно, давайте перше подивимося магазинчики. Гани. Автомат за чотириста. На ньому ще є круті скіни. Ладно, давайте ще, по- ну, за коротше, буде не с- е, трохи спідран. Костюми. Оця штука, помню, з Angry Birds вроді була. А, там була одна птичка з Angry Birds, похоже. Дивимося. Машина за чотириста, нормально. Кстати, я зробив синій колір. Шапки. В нас же їх дуже багато, так що дуже треба дуже довго листати. Вот шапки. Ой, ще раз давайте туди вернемось. Так. Отакі о, якісь поліцейські шляпи. Є тут моби. Давайте з вами нормально роздивимося. Немає. Рю- Рюкзаки. Листаємо, листаємо. Є якісь геймерські. Ладно, ми це на що нам це. Тут теж нічого. Самольоти. Нічого нема. Дивимося, коротше, з вами тут того. Ні, ну нормально. Дивимося клюві. Теж нічого. Очки. Е, Коротше, подивимося з вами, чи є. А ну-ка, значить, є. Бачу, тут не сильно багато. Нічого тут не оби... Тут необичне щось. Тепер давайте з вами пошукаємо туфельки. Нормально нічого нема і очі. Тільки одні додали. Заходимо ми з вами на сервер. Бачимо, тут є в нас разні, на що є. О, тут, оказується, тепер режим є. Давайте зайдемо, роздивимося нові карти і предмети. А ну-ка, давайте sandbox. Все, давайте сюди зайдемо. Давайте дивитися. От, о, прикольна штука. Перше ми з вами роздивимося перший ряд. Вдруг щось нормальне є. Нічого. О, ноутбук. Непогано. Так, отакі во прикольні штуки. Це лампочки, що хочу.
Кстати, давайте ще з вами тут подивимося. Тоже нічого нема. О, квіти. Дивимося з вами далі. Щось пошукаємо ще. Ну, в принципі, в предметах нічого нема, можемо роздивитися, кстати, з вами. Тут що, є камери? Ну, давайте тоді візьмемо і принесемо оцього ось чудика вроде сюди. О, тут є нові ком... Так. О, пасхалочка. У мене є ще для вас одна пасхалка. Давайте зараз цього покладемо, зараз вам покажу куди. Тут вроде десь були ці камери. Я вже роздивлюся обнову. Підвал. Прикольно. Ну тут так красиво. Давайте з вами тут оставимо цього цыпленка і йдемо далі. Роздивимося далі карту. Йдемо далі. Ні, ну нормально карта зроблена. Все, ставлю їй сто з десяти. Переходимо з вами, як його, на цю карту. Це вже карта нормальна, вот. Давайте з вами сюди тоді. Давайте з вами тоді поїдемо на цій машині. Давайте зараз її візьмемо. Вот, наконец-то я доїхав сюди. Вот, я вже тут. Давайте подивимося, з яким вона розміром з машиною. Дивіться. А ну-ка, давайте тоді попробуємо по розміру з літаком. Вот. Він, е, коротше, він. Ой. Він більший, коротше, за, за всіх. Походу, це буде зараз самий великий корабль. Ну, а ми з вами дивимося. Коротше, це для воєнних. Тут, походу, перевозять воєнні. Тут походу, перевозять отако, типу, воєнні оборони. Такі ще в США є. І, в- і мож- ну да, нормальні, типу, і в Китаї ще є. Ну, нормальні, ж- нормальний корабль. Це пасхалка теж. Кстати, нічого в емоціях ми ще не дивились. Знову нічого в емоціях не додавали. Ну, давайте все. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока!